Побережний Олексій.
Олексій Побережний, Українська стратегія Гройсмана. Товариство, я на початку липня подавав е, звернення, е, власне, в якому, яке стосувалося трьох важливих питань е, сьогоднішнього життя не лише країни, а в першу чергу е, нашого міста. Воно стосувалося е, певної рекомендації для міської влади е, прийняти проекти рішення та проекти розпоряджень для міського голови у таких питаннях. Перше стосувалося маркування російських товарів. Це питання піднімалося ще поза минулої каденції, але, на жаль, не було прийняте. А друге, друга складова, а, власне, це про заборону Московського патріархату на території громади. А третє питання стосується е, заборони на використання російської мови під час публічних музичних виступів і відповідних заходів. Я отримав відповідь з цитатами різних законодавчих актів, чому такого не можна робити. На жаль, працівники, які готували ці відповіді, не звернули увагу на те, що існує таке досягнення цивілізації, як Google. Ми це вже проходили, коли в попередній каденції були чиновники, які казали, що в інтернеті місце відсутнє. Повторюється ця сама проблема. А в чому, власне, суть? Розпорядження про заборону Московського патріархату було прийняте міським головою Конотопа і запроваджено на території Конотопської громади. Наголошу на тому, що Конотоп був кілька тижнів фактично в російській облозі, і це місто, яке одразу почало чинити спротив, і попри це міська влада там не боїться приймати таке рішення, а міський голова не боїться брати на себе відповідальність. А, тобто досвід застосування такого розпорядження він є. А з приводу виконання російських пісень, цей самий досвід є прийнятий на рівні виконкомів Івано-Франківська, Тернополя і також інших міст України. Там влада також не боїться брати на себе відповідальність, а робить те, що, власне, має робити. На жаль, в місті Бердичеві цього не відбувається. А Чому я використав досвід інших міст? Тому що, на жаль, в нас не завершена декомунізація в місті. Про дерашизацію е, вулиць, назв вулиць навіть, по суті, не йдеться. Це знову десь почалося, гучно було анонсовано і завершено. Тому, власне, прошу надати мені інформацію, які дії вчинив міський голова та відділ культури, зокрема, для припинення поширення рашистських проявів і ідеології русского міра, яка здійснюється гібридними засобами через Московську церкву та язик на території Бердичівської громади. Окремо прошу у відповіді е, свою бездіяльність не прикривати секретністю. І загалом мій, е, власне, виступ прошу е, вважати офіційним депутатським запитом. Дякую.
Дякую.